Всім привіт, на зв'язку Dream Car, і сьогодні ми вирішили для вас зняти таке необичне відео на нашому каналі. Ми їдемо в Голландію купляти для вас, підбирати новенькі автомобілі і вам ставити їх на продажу. І хочемо вам це все показати, як ми це робимо. Так що в цьому відео буде просто все, як ми купляємо автомобілі, як ми їх дивимося, як ми дзвонимо, їх бронюємо. Так що оставайтеся до кінця, обіцяю, буде цікаво. Зараз у Львові заїхали заправити евакуатора, до кордону ще лишилося приблизно 100 кілометрів. І будемо вам показувати, як проходимо границю, як їдемо по Польщі, по Німеччині, заїжджаємо в Голландію. Будемо показувати вам, як підбираємо автомобіль, як ми їх діагностуємо. Так що додивляйтеся це відео до кінця.
One kiss is all it takes. Falling in love with me. Possibilities, I look like all you need. One kiss is all it takes. Falling in love with me. Possibilities, I look like all you need.
Що ми вже в Польщі, вже майже під німецькою границею, заїхали в Бідронку скупитися, щось поїсти. На границі нічого не знімав, бо була дуже велика черга, простояли цілу ніч. Вже будемо все знімати, коли приїдемо в Голландію, будемо дивитися машини купляти. І зараз ще вам бистренько покажу, на якому евакуаторі ми їдемо. Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні починаємо день з огляду ось такого автомобіля. Це Renault Меган, 2010 рік, в хорошій комплектації. І, друзі, 180 тисяч оригінального пробігу. Зараз подивимося на те, чи він крашений. Капот вже не крашений. Так, виходить, що машина повністю в рідній фарбі. Зараз принесуть ключі, відкриємо, покажемо вам її зі середини. Так, вже ми проїхалися на машині, дали нам ключі. Зверніть увагу також на пробіг, як я вам казав, 182 тисячі оригінального пробігу. Машина їде добре, ходова добра, без жодного підкрасу. Треба легенька хімчистка. Легенька хімчистка треба. А так машина в цілому дуже хороша.
Так, цього меганчика ми вже для вас купили. 180 тисяч пробігу. Дуже гарна машина, дуже рівненька. Так що скоро буде для вас в продажі. Так, показую вам машинку. Треба зробити невеличку хімчистку. Комбіновані сидіння, всередині тканина, по боках шкіра. Не потерта, гарна машина. Так, по кузову, по всьому збережена. Гарна машина. На цьому тижні десь буде вже в продажі в Україні. Ну що, друзі, ще купили для вас один автомобіль, його не знімали, бо купили його случайно і дуже сильно вже спішили додому. Зараз ми вже на кордоні. Проходимо кордон, будемо заїжджати в Україну. Renault Меган, максимальна комплектація, Bose, 220 тисяч оригінального підтвердженого пробігу, є сервісна книжка. Зараз, бачите, їде евакуатор. 220 тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Також треба легенька хімчистка, і машина буде вже для вас на продажі. 2012 рік, максимальна комплектація. Також Ford Focus. Без жодного підкрасу. Меган має два косметичних підкраси без шпаклівки. Тобто б'ється до 200, шпаклівки немає зовсім. Просто два підкраси. Два косметичних підкраси.